Виконуємо номер сто дев'яносто шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Автівка виїхала з Києва о восьмій годині і прибула до Львова о сімнадцятій годині. З якою швидкістю рухалася автівка, якщо відстань між Києвом і Львовом п'ятсот шістдесят кілометрів і на зупинки було витрачено дві години? Знайдемо, скільки часу було витрачено на всю дорогу. Прибула о сімнадцятій годині, виїхала о восьмій. сімнадцять відняти вісім дорівнює дев'ять годин. Пояснюємо, всього витрачено на дорогу. За умовою задачі сказано, що на зупинки було витрачено дві години. Знайдемо, скільки було витрачено на дорогу без зупинок. дев'ять відняти два дорівнює сім годин. Витрачено без зупинок. Нам відомо, що відстань між Києвом і Львовом п'ятсот шістдесят кілометрів. Тому п'ятсот шістдесят кілометрів ділимо на сім годин і знаходимо швидкість руху нашого автомобіля. п'ятдесят шість поділити на сім – це буде вісім. І дописуємо нуль. вісімдесят кілометрів за годину. Швидкість автівки. Записуємо відповідь. вісімдесят кілометрів за годину.